Вже 7 лютого розпочинається чемпіонат світу з біатлону в чеському Нове Місто. Збірні приїхали у найсильніших своїх складах, та спортсмени готові боротися за найвищі місця та звання чемпіона світу. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся та став вподобайку, а я вам розповім про Нове Місто та взагалі, що тут відбувається та як пройде чемпіонат. Давайте з самого початку. Лижний і біатлонний стадіон Нове Місто розташований на висоті 625 метрів над рівнем моря. Незважаючи на те, що дистанція не дуже складна, спортсмени люблять скаржитися на її високу складність і стверджувати, що після завершення забігу у них всі болять всі м'язи. Міхаль Шлезінгер згадує про особливості чеської траси. Місцева траса дуже складна, особливо та, що проходить вздовж доріг. Але мені подобаються гірськолижні траси, де немає рівних ділянок. Рівні ділянки є лише на стадіоні. Дуже важко контролювати проходження дистанції. Якщо занадто жваво пройти перше чи друге коло, то потім можна поплатитися. Перейдімо до сьогодні. Прогноз погоди показує, що вдень показники досягає відмітки плюс 5. А ось сторіс в інстаграмі від Ельвіри Еберг, де вони тренуються на лижоролерах з сестричкою Ганною, бо на вулиці плюс 7. А це стан самої траси, де на днях був просто неймовірний сильний вітер до 90 км за годину. Деякі дерева просто не витримали і почали падати вздовж траси. Звісно, організатори стараються підтримувати стан траси, розвантажуючи великі схили вже накопиченого снігу. Так, погодні умови зараз важкі, та умови для всіх спортсменів абсолютно одинакові. Вам раджу підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео про біатлон та огляди гонок.